Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні хочу поговорити про безпеку, а точніше, зі мною сталася неприємна історія. Через свою неуважність я втратив шістдесят доларів. Так, сума невелика, бачив, люди втрачали набагато більше. Вирішив з вами поділитися, щоб з вами такого не сталося. Тому, надіюсь, відео буде для вас корисне. Затягувати не буду, розкажу все коротко. З вас палець вверх і погнали! І так, друзі, стала зі мною ця неприємна ситуація при банальному обміні, коли я просто обмінював кошти на PancakeSwap, тобто альткоін обмінював на ю ес ді ти. Після обміну мої кошти відразу полетіли на гаманець скамеру. Просто під час обміну мені вискочив ще один скам approve, я не читаючи його просто апрувнув. І таким чином я дав дозвіл на свої ю ес ді ти і вони пішли з мого гаманця. Було трішки обідно, так як не один рік я займаюся криптовалютою і такого я раніше не бачив. Не знаю, як це сталося. Проте, дивлячись через скан, я побачив, що ось я обмінював токени джі ем ті на шістдесят ю ес ді ти і відразу мої кошти полетіли на ось цей гаманець. Я цього не робив. Я вже думав, що у мене вкрали сід-фразу через вірус, але ні, це просто я зробив неправильний апрув. Якщо у вас колись буде така ситуація, цьому можна запобігти, і мені в цьому допомагає сервіс Revoke.cash. Є багато аналогів, але цей сервіс мені найбільше подобається. Так як тут все зрозуміло, посилання залишу під відео. Через цей сервіс можна відкликати ваш дозвіл і більше ваші кошти не будуть пропадати з вашого гаманця. Нижче можете почитати інструкцію, для чого потрібен цей сервіс. Правда, тут все на російській мові, можна навіть встановити розширення. І повірте, деколи потрібно переглядати через цей сервіс ваш гаманець для профілактики, щоб не попадати в незручні становища. Просто нажимаєте на чати, вставляєте вашу адресу, вибираєте мережу, в мене це сталося з мережі бі ен бі Chain, адреса, і нажимаєте ось сюди. І далі ви можете бачити всі ваші дозволи. У мене був дозвіл, був такий із червоним трикутником, який я сам дав, і в принципі я сам в цьому винуватий. Все, що потрібно, це просто нажати кнопку «Отозвать», і більше ні в кого не буде доступу до ваших коштів. У мене є ще багато дозволів, але вони старі, ще з двадцять третього року, вони не скамні, так як це провірені сервіси, Stargate, Biswap і так далі. Скамний апрув я відразу відкликав. Щоб відкликати, потрібно трішки заплатити комісії, але ваші гроші будуть в порядку. Якщо у вас буде ось таке попередження, але червоне, обов'язково відзивайте ваш дозвіл, щоб не втратити вашу криптовалюту. Я думаю, всі досвідчені криптоентузіасти знають про цей сервіс і ним користуються. Також хочу порадити вам ось це розширення, називається Pocket Universe. Мені його порадив підписник, я йому дуже вдячний, так як справді це розширення дуже допомагає не втратити свої кошти. Посилання також залишу під відео, просто нажимаєте Add to Browser, встановлюється ось таке розширення, і при кожній транзакції, яку ви будете робити через Metamask, Це розширення буде показувати, що після цього станеться. Таким чином ви будете точно знати, що у вас не вкрадуть кошти. Якщо буде скам-транзакція, буде ось таке червоне попередження і буде показувати, що у вас відсіється. Тому обов'язково встановіть собі це розширення і у вас нічого не вкрадуть. Покажу на прикладі, перейдемо на той самий PancakeSwap і давайте обміняємо, наприклад, токени B S W. У мене є двадцять дев'ять токенів на U S D T. На гаманці в мене зараз є два U S D T. Обмінюємо всі токени, двадцять дев'ять, це буде два двадцять п'ять U S D T. Нажимаємо Swap, Confirm Swap, все стандартно. І як бачимо, перед тим, як зробити Approve, наше розширення вискакує і показує, що ми даємо Approve на токени B S W. Нажимаємо Continue. І після того аж в Metamask йде підтвердження. Нажимаємо підтвердити. І як бачимо, розширення нам показує, що ми віддаємо двадцять дев'ять токенів B S W і отримуємо два двадцять чотири U S D T. Нажимаємо Continue. Ось така зараз комісія сімдесят центів. Можемо її зменшити. Завжди зменшую до одинички. І робимо обмін. Ось і все, обмін пройшов. І як бачимо, в мене вже чотири U S D T. Тобто розширення дуже корисне, відразу видно, на що ми даємо Approve. Також через сканер можемо бачити, що ось ми зробили обмін B S W і отримали два двадцять три U S D T. Гроші не пропадають і все стандартно. Дуже круте розширення, мені дуже подобається, тому всім раджу, посилання залишу під відео. На цьому, друзі, завершую. Будьте завжди обережні, так як у криптовалюті дуже-дуже багато скаму. Колись з мене вкрали гроші, навіть коли я відкрив просто текстовий документ. Тим самим я злапав вірус, який вкрав в мене сід фрази із всіх гаманців. Тому завжди будьте обережні, не ведіться на спам. Якщо вам хтось в особисті пропонує заробіток грошей, дев'яносто дев'ять відсотків, що це скамер. Бажаю всім профіту, мирного неба і почуємось в нових відео. До побачення.